Всім доброго-доброго ранку. У нас тільки снігу нападало. Зараз приготую сніданок, покушаємо з дітками, зробимо зі старшим уроки та підемо на вулицю. Тут показую, цибулька у мене росте. Підемо на вулицю робити сніговика. І я сьогодні готувала манну кашку. Роблю її на молоці, колись робила 50 на 50 молоко з водою, а потім якось мені здалося, що чисто на молоці смачніше. Підігріте молочко, роблю менше температуру на плиті і так поступово засипаю кашку, щоб не було грудочок. Постійно перемішую, додаю трішки солі, цукор та вершкове масло. Мабуть, так, стандартний рецепт, як роблять усі.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Якщо дітки вже просять їсти, а кашка ще гаряча, я додаю трішки холодного молока, щоб вона швидше охолола.
Baby, you give me ice and fire.
Заварила чайок та сходила до сусідки за яйцями. Вона продає яйця та козяче молочко, часто у неї беремо, а влітку ще й фрукти та овочі. Повернувшись додому, згадала, що підписниця мені писала, що кисневим відбілювачем, яким я відбілювала рушники, показувала в одному із минулих відео, вона очищує і кришки. Бачили, під металевим колом є бруд, який ніяк звідти не виняти. І я спробувала також так зробити. Заливаю їх гарячою водою. Кисневий відбілювач починає діяти з 60 градусів. Можна заливати 90. Він починає пінитися, він абсолютно безпечний, не токсичний, виділяється просто кисень. Дуже приємний запах свіжості, ніякої хімії. Кришка у мене повністю не помістилась, тому я підходила і періодично просто її крутила, і все добре відмилось. Ще взяла це сито для чаю, теж воно таке не дуже добре відмивається, хоча я його пробувала і содою, і чим тільки не терла.
І ситечко від заварника також сюди опустила. Потім так захопила, що ходила по дому і шукала, щоб ще почистити. Залишила десь на півгодинки, і ось який результат. Вода така брудна стала, хоча це були, по суті, чисті речі. Все ідеально чисте, під кришками повністю все очистилось. Тому дуже рекомендую, у кого ще нема такого кисневого відбілювача. Замовляла я на OLX, посилання залишати не буду, тому що там вже змінилась ціна і є місця, де можна знайти дешевше. Тому просто вбивайте назву, і можна і в інтернеті на деяких сайтах знайти, а можна і також на OLX. У цей час молодший син грався з хом'ячком, <laughs> такий кумедний, маленький. Бігали по підлозі, по всій кімнаті. Я дивилась, звісно, щоб дуже обережно, ніхто не наступив, не сів. Тому не хвилюйтесь, все добре. А я вирішила пофарбувати свої ці вазочки-бутилочки. Вони мені дуже подобаються, але мені вже набридло, що вони такі червоні, їм вже років 7, нам їх подарували ще на новосілля, коли ми в квартиру заїжджали, тому мені хочеться щось змінити. Я підготувала наждачну бумагу, щоб трішки зняти такий глянець з бутилок. Підготувала фарбу білу, а також сіль. Я колись бачила такий майстер-клас, коли у фарбу додавали сіль і виходила така дуже гарна структура, наче камінь. Я також вирішила спробувати так зробити. Тру свої вазочки та буду фарбувати.
Ось так вони поки що виглядають, а ми пішли гуляти на вулицю. Зробили з дітками такого сніговіка, земляника. <laughs> Дуже брудний вийшов, снігу небагато, змішується з нашою глиною та піском. Дітки з чоловіком бігали, грали у сніжки, такі смішні бігають. Взагалі дуже класно у своєму будинку, коли є територія. А поки вони гуляли, я пішла готувати обід. Вирішила також зробити пиріг. Це шарлотка, всі знають такий <laughs> пиріг, нікого, мабуть, не здивую. Але якщо давно ви не робили, хочу нагадати про існування такої страви. У мене трішки деформувалась моя форма і тісто почало протікати. Тому я взяла пергамент, ось так вирізаю дирочку і застелила, щоб тісто нікуди вже не поділось. Хто не знає, є такий лайфхак, якщо пергамент вистрибує з форми, особливо це стосується таких вузьких форм для кексу, можна його зім'яти і тоді він добре тримається. Я очищую яблука, потім буду робити тісто та формувати пиріг. У мене 4 великих яблука, 5 яєць, склянка цукру, склянка борошна, розпушувач та кориця. Нарізаю яблучко, складаю у форму, посипаю корицею, заливаю тістом та ставлю у духовку.
Заливаю тісто, ставлю у духовку, а поки готується пиріг, я продовжую готувати обід, а потім вже покажу, як я наносила третій шар фарби на вазочки. На обід нічого теж особливого, супер рецептів, на жаль, сьогодні не буде, звичайне наше буденне життя. Я зробила мітболи, м'ясні кульки. Часто ми їх робимо, дуже дітям подобається, мабуть, це одне з найулюбленіших їх страв. А на гарнір зварила макарошки. Для мітболів я беру фарш, можна взяти свиний, більше смакує свинина з яловичиною. Додаю сіль, спеції та формую кульки. Обсмажую їх, періодично помішуючи, а потім додаю соус.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Коли м'ясні кульки обсмажились, я додаю сметану та дитячий кетчуп. Можна замінити на томатну пасту, але кетчуп він більш таки солодкуватий, тому виходить смачніше. Все перемішую, закриваю кришкою та залишаю тушкуватись десь на хвилин 20-30. А поки вони тушкуються, я варю макарони. Сьогодні у нас спіральки.
Та буду виймати пиріг. Він вже приготувався. Я дістаю його з духовки, перегортаю на блюдо, знімаю папір, посипаю цукровою пудрою і смакуємо з молочком або чаєм. Висох другий слой фарби, і ось такий результат цікавий вийшов, наче фарбувала рівномірно, а вийшли такі рожеві полоси, якось змішалось з червоною фарбою, яка була там спочатку. Тепер я змішую сіль з фарбою і наношу це на вазочки. Ось такий результат вийшов. Чесно кажучи, я думала, буде більш дрібна структура, як камінчик, а вийшли такі досить великі часточки солі. Можливо, у мене була досить крупна сіль, а треба більш мелену брати. Вони будуть стояти тут на поличках. Тут плануються дві полички, я колись вже казала, і хочу їх сюди поставити. Коли вже все разом стане, подивлюсь, як буде виглядати. А ще в цей день я з'їздила в Епіцентр і трошки вам познімала. Мене просили, якщо поїду, показати, що там є, бо у деяких Епіцентр знаходиться досить далеко від будинку, і питали, чи варто їхати, чи ні. Але для мене завжди варто їхати в Епіцентр, бо кращого магазину з декором, органайзерами, все для дому, посуду просто не існує. У мене такі контейнери під овочі, які стоять під раковини, теж питали, де купувала. Ось зараз така ціна на них. Вони дуже доброї якості, такі плотні, нічого ніколи у мене не тріснуло, не зламалось. Це якась, мабуть, нова колекція, бо я таких контейнерів не пам'ятаю. Навіть круглі є, такого взагалі я не бачила, вони ще йдуть з кришками.
Досить такі симпатичні і приємні на дотик. Є світлі, є такі фіолетові та в темному кольорі. Не пам'ятаю, темно-коричневі чи чорні. І ось такі маленькі можна взяти для олівців, ручок. Ось такий сундучок мені сподобався, можна взяти, якщо є місце, для білизни, брудної білизни в прачку. Але у мене у прачці планується шафа, і я не знаю, чи вона туди поміститься. В цій колекції також багато цікавих кольорів. І також є кришки. Це, мабуть, дуже зручно для зберігання будь-чого. Теж вони такі досить плотні, гарної якості. Ось такі світлі мені сподобались, але мені поки що не потрібно. Мабуть, всюди, де можна було щось організувати, у мене вже якийсь контейнер є. Ось в таких білих у мене зберігаються дуже багато чого на кухні, а також у дитячій шафі іграшки в таких контейнерів. Я, мабуть, у наступному відео буду робити прибирання у дитячій і вам їх покажу. Ось такі контейнери у мене під ялинкові прикраси. У мене питали, наскільки вони літрів. Ось ці маленькі, здається, на 19. Написано, не бачу, 19. А це великі на 40. Мої на 27. Ось цей цінник за 390 гривень, це на 27 літрів. Вони між тими маленькими і цими по розміру, але їх в наявності не було. І я взяла ось такий на 40 літрів, він коштує 500 гривень. Коли я їх купувала декілька років назад, звісно, ціни були зовсім інші, рази в два дешевше. Ось такі класні корзинки в такому стилі в Ікеа були, якщо хтось пам'ятає, мені прям дуже вони подобаються, під картоплю, цибулю, класні. Але теж вони не дешеві, в Ікеа були вони дешевші, хоча зараз, коли ми переможемо і як Ікеа повернеться, треба вже звикати, що все помножене на 1,5-2. Ось такі дуже класні органайзери у нас для олівців та фломастерів, а знизу під ними зберігаємо розмальовки, а також чисті аркуші паперу, дітки на них малюють. У нас вони залишились у бабусі, але коли вже будуть дитячі, ми їх заберемо, дуже зручно. Це такий менший, а той, що перший показувала, він більшого розміру.
А також познімала у відділі посуду. Я обожнюю різні баночки, дуже вони гарні, з корковими кришечками, з дерев'яними. І ось ці у мене такі є, але з прозорими кришечками, але схожої форми, дуже зручні для круп, макарошків. Різні контейнери. Ось такий набір для пікніку у нас жовтого кольору. У нас є, все літо ним користувались, коли йшло у нас будівництво, ми постійно брали його з собою і у нас на будівництві обідали. Такі гарні кольори. Ну, як на мене, дуже яскраві, але гарні. Ось ці баночки дуже класні, але так, задорого, як на мене. Мені здається, що схожого плану в інтернеті були і дешевші. Оці такі класні, хоч я не дуже люблю золото, але вони прям такі цікаві. Дуже прикольно, може на подарунок. Ось ця колекція мені дуже подобається, такі приємні ніжні кольори. У мене є такого плану набір у персиковому кольорі. Ось ці зайчики дуже гарні. Можна теж на подарунок комусь брати, вони прям такі милі, дуже гарні, мені дуже сподобались. Цікава така колекція. Різні вазочки, у мене ось така рожева є, на кухні стоїть, мені подобаються невеличкі, небагато місця займають, можна поставити будь-куди, і на підвіконня, і на стіл, і на острів, і на кухні просто на стільниці зробити якийсь куточок такий затишний. Ось такі різні вазочки. Дуже великий вибір усього, сюди можна приїжджати просто як у музей, хочеться інколи просто подивитись. Ці маленькі теж цікаві, сподобались мені, вони такі матові. На цьому все, більше не знімала. Взяла контейнер на 40 літрів, за ним я і їхала, і складаю туди зимовий декор, який у мене минулого разу не помістився. Відправляється туди і віночок, і сніговичок, і гномик, і, можливо, великий гномик, який у мене біля каміну зараз стоїть, теж сюди поміститься. Біла ялинка, яку я щойно поставила, це свічка, дуже шкода мені її запалювати, така вона гарна, вона у мене слугує декором. Та декор на Великдень також поклала сюди. Увечері затопили камін та дивились фільм «Білет у рай» з Джулією Робертс та Джорджем Клуні. На цьому з вами прощаюсь, усім гарного дня та мирного неба!